І почнімо з найгарячіших кадрів з фронту. На запорізькому напрямку наші військові відбили чергову спробу російського штурму. Окупанти намагалися дістатися до українських позицій на бронетехніці з десантом. Та внаслідок злагоджених дій наших воїнів противник втратив танк та два бронетранспортери. Ще один танк підбили FPV-дроном. Далі кадри знищення російського бронетранспортера. Після невдалого штурму екіпаж машини намагався втекти від українських безпілотників. Втім, застряг на дорозі. Оператори дронів кількома влучними ударами розтрощили БТР та ліквідували окупантів. А бійці 45-ї окремої аеромобільної бригади виявили три замасковані гармати противника в посадках. Кілька влучних ударів безпілотниками, і російські гаубиці перетворились на брухт. На Харківщині сили оборони вполювали рідкісну ціль – російський мостоукладач. Цю машину окупанти використовують для спорудження переправ через водні перешкоди, яри або ж інженерні загородження. Оператори FPV-дронів кількома влучними ударами вивели машину з ладу. Збройні сили України використовують безпілотники для захисту і власних позицій, і повітряного простору. Черговий приклад – збиття російського гелікоптера новим українським дроном. Що ж це за БПЛА та якими ще безпілотниками воїни Сил оборони нищили ворожі гвинтокрили, розкаже Богдан Гайдамака.
Безпілотники під час війни Росії проти України переписали канони ведення бойових дій. Дрони Сил оборони б'ють техніку загарбників на землі, на воді та ще й у небі. Черговий приклад – вдалий удар по ворожому гелікоптеру від українських спецпризначенців. Уперше бійці Сил спеціальних операцій ЗСУ збили в небі над Ростовською областю російський багатоцільовий вертоліт Мі-8. Наші воїни використали новий український далекобійний дрон FP-1, який публічно продемонстрували навесні 2025 року. І це не єдина подібна операція. Восени 2025 року оператори 59-ї бригади сил безпілотних систем знищили російський гвинтокрил, також Мі-8 на Донеччині. Тоді екіпаж окупантів намагався обійти українську ППО і летів на дуже низькій висоті. Маневр загарбників розгадали і поцілили в судно FPV-дроном, що й призвело до падіння ворожої машини. До слова, Мі-8 – це багатозадачний гвинтокрил. Наразі основний повітряний транспортник армії РФ. Коштує він до 15 мільйонів доларів, що в рази перевищує вартість безпілотників.
На цьому українські спецоперації не завершились. Ще одне досягнення записало у свій актив Головне управління розвідки. Торік бійці ГУР вперше збили повітряну ціль за допомогою морського дрона Магура В5. Це ті самі дрони, які знищили ледь не весь Чорноморський флот РФ. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут в тимчасово окупованому Криму розвідники застосували ракети Р-73 Sea Dragon, які були встановлені на корпус морського дрона, і поцілили у ворожий гелікоптер. Чи за іронією долі, чи за збігом обставин, але ураженою ціллю виявився ще один російський Мі-8.
І ще одна українська розробка – дрон-перехоплювач «Булет». Його нещодавно запустили в серійне виробництво. І він вже захищає українське небо. На кадрах перехоплювач збиває російський дрон «Камікадзе» типу «Шахед». І ще трішки кадрів з передової. Сили оборони знищили ще одну російську важку вогнеметну систему «Солнцепьок» на Лиманському напрямку. Воїни 63-ї бригади атакували її кількома FPV-дронами. Внаслідок влучань здетонував боєкомплект. Ще один ворожий опорний пункт знищили українські бійці. Аеророзвідка виявила місце дислокації і накопичення живої сили противника в покинутій будівлі. Координати цілі передали артилеристам, кілька влучних ударів і від ворожого сховку залишились руїни. Тим часом воїни підрозділу «Сігнум» регулярно виявляють і знищують російські безпілотники, з яких противник робить пастки на дорогах, перехрестях та інших логістичних маршрутах. А бійці військово-морських сил Збройних сил України запобігли висадці російського десанту і зірвали операцію ворога. Спочатку морпіхи вразили човен, який доправляв окупантів до точки висадки, а потім FPV-дронами та бомберами ліквідували солдатів противника.